Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами вправою, яку я, власне, вигадала сама. Вона називається «Хижий колобок». Я сподіваюся, зараз ви зрозумієте, чому. Описую, як її потрібно робити. Трошечки відкриваємо щелепу і трошечки розтягуємо губи на посмішку, так, щоб зуби було видно. А потім загинаємо язика, одночасно притискаючи цю загнуту частину до верхнього ряду зубів. Починаємо працювати язиком зліва направо, справа наліво, туди-сюди. Але перевірте, будь ласка, щоб коли ви будете це робити, ваша щелепа не сувалася туди-сюди. Працює лише язик. А вправа якраз направлена на те, щоб розім'яти, розігріти, потренувати саме м'язи язика. Скажіть, будь ласка, чи схоже вам так само, як і мені, це на хижого колобка? Або, можливо, ви запропонуєте якусь іншу назву. Це буде прикольно. Гарних усім виступів!